Ряшів чи Краків? Який аеропорт зручніший для тих, хто їде з Перемишля? Сьогодні порівняю два аеропорти для вас – Ряшів і Краків, якщо ви їдете з Перемишля. Коротко і по суті. Як добратися і ціни? З Перемишля до Ряшева головного потяг коштує 9 злотих. З Ряшева до Ряшева Ясьонка аеропорт їде 18 хвилин і коштує 4 злотих. Тобто в сумі 13 злотих. Якщо їхати з Перемишля Головного до Кракова Головного, потяг коштує приблизно 62 злотих, і з Кракова Головного до Кракова аеропорт 20 злотих. І по часу, якщо ви добираєтесь до Ряшева, це година часу від Перемишля, і якщо до Кракова, це 2,5 години. Також обов'язково потрібно мати на увазі, що при перевірці в аеропорту Жешова просять витягувати техніку, ноутбуки, пристрої, рідини не вимагали витягувати, але на всякий випадок вони були складені в пакетик. Іноді просять зняти взуття. В аеропорту ж Кракова, якщо вам важливо нести більше рідини, то там дозволяють брати рідини до 2 літрів у ручній поклажі. Завдяки новим сканерам нічого не потрібно витягувати, ні техніку, ні рідини. Тобто з цього боку зручніше. У Кракові контроль швидший і сучасніший, але, відповідно, і більші, довші черги, тому що більше людей і більший аеропорт. Отже, якщо хочете дешево, близько і швидко, то обирайте Ряшів. Якщо хочете максимально комфортний security check та більше напрямків, можете обрати Краків.